Дівчатки, моя найулюбленіша модель штанців. Вони вам точно знадобляться. Зараз вже йде потепління і будуть вони в самий раз. Штанці прямого крою, виготовлені з трикотажу для фітнесу, тому вони не парять, вони дихають, класно виводять вологу з високою посадочкою. До речі, я їх на себе одягла і хочу вам їх показати. Дивіться, висока посадка на будь-які об'єми животика, еластична талія. Дуже вам рекомендую штанці прямого крою. І повірте, я проходила в них все літо, вони не парять, вони дуже зручні, дуже приємні. Моя родина вся <laughs> взяла собі ці штанці. І вам я рекомендую, тим паче вони зараз з дуже класною знижкою. Розміри від S до 2 іксів. Замовляйте, вони офігезні.